Андрій Лунін переходить в Манчестер Сіті. Едерсон може в літнє трансферне вікно перейти в Саудівську Аравію, і тому клуб шукає потенційних кандидатів на його заміну. І серед них опинився Андрій Лунін. Лунін поки що не відповів на пропозицію мадридського клубу щодо продовження контракту, який спливає влітку двадцять п'ятого року. Керівництво вершкових, розуміючи, що українець може залишити Галактікос вже у поточне трансферне вікно, вже знайшов йому заміну, повідомляє Defense Central. Один із варіантів – це голкіпер Челсі Кепа, який минулого сезону відіграв за Реал на правах оренди. двадцятидев'ятирічний іспанець погодився б на зменшення своєї зарплати вдвічі, щоб не повертатися до Лондона. Інший варіант – це трансфер двадцятитрьохрічного воротаря Еспаньолу Джоано Гарсія. Його контракт з білосиніми закінчується у двадцять восьмому році, а його відступні становлять близько двадцяти п'яти мільйонів євро. В принципі, це просто суперовий варіант, якщо перейти в Сіті і бути основним голкіпером, але є одна проблема – це євро, на яке Андрій Лунін провів не дуже гарно.